За що я люблю літо, так це за різноманіття фруктів. Але у сучасному ритмі життя потрібна мобільність. І споживати вітаміни тепер стало зручно. Просто бери їх з собою. Просто фрукти, фрукти, які можна пити. А якщо ти ще в інтернеті не встиг побачити, в якому наряді прийшов гурт «Серебро» на виступ нової хвилі 2013, то зараз я тобі покажу, як вони вражали своїм прикидом Тото Кутуньо, то теж зараз можеш побачити на екрані. Але фішка навіть не в тому. Я у дівчат хотіла давним-давно взяти інтерв'ю або запитати, чи правда, що вони шукають нову учасницю, тому що насправді вони трохи ігнорують це запитання. Але на їх сайті написана дійсно така інформація, що відбувається кастинг. І тому, коли я хотіла потрапити до тіла зірок, коли я побачила їх на бекстейджі, реально це було не так легко, як нам усім здається. Тому що усілякі фотографи, усі відеокамери хотіли нас відігнати з нашим чудооператором Валіком. Але ми все витримали. Як це було? Будь ласка, подивіться зараз на екрані. Так, це ось саме Тото Кутуньо. Йому сподобалось «Серебро». А тут зараз нападаю я.
Девчонки, привет! Привет вам из Украины! Слушайте, это правда, у нас ходит один большой слух в Украине, что вы ищете четвертую участницу.
Нет.
Это все не...
Мы ищем группи. Знаете такие группи? Человек, который ездит с тобой по миру и удовлетворяет все твои потребности.
Это может быть мужчина или женщина?
Одно слово пропустила. Но это не важно. Мы ищем группи. Четвертая участница, это не знаем пока, из первый раз слышим.
Да, мы прочитали на самом деле где-то на сайте.
Ну ладно, на самом деле мы хотели отшутиться. Мы действительно не принимаем такие важные решения. Наш продюсер сделал столько много для музыки России и мира. Он настолько знает, как надо, что мы доверяем его мнению.
А понимаете, просто еще дело в том, что все, что сейчас мы не сказали, половина не поверит. Поэтому давайте так, если что-то происходит, значит, это нужно.
Конечно.
Но мы не знаем, мы, точнее, мы знаем, мы-то знаем, но мы ничего не будем говорить, мы поддержим интригу, но знаете, девочки, что, наверное, если такое существует предложение, то должен быть и спрос.
Так а что нужно?
Ай!
Как пройти к вам в группу в кастинг? Какой нужно? Что нужно пройти?
Понимаете, дело в том, что вот вопрос с кем там, что нужно пройти, мы не знаем, во всяком случае, если вопрос с подвохом, то думаю, что в нашем случае и в случае нашего продюсерского центра, и в случае вообще Максима Фадеева такие вопросы не звучат. Нужно любить музыку, нужно быть талантливым и нужно быть честным. И вот, наверное, эти составляющие будут, наверное, важные.
Кого бы вы хотели видеть в качестве жюри на конкурсе «Новая волна»? Кого не хватает?
<laughs> Извините, Оля взяла меня за правильные пальцы в данный момент. А в жюри все самое лучшее жюри на свете. Все супер вообще.
Да.
Ось такі чесні та відверті гурт «Серебро». До речі, потім я бачила фотки в інтернеті, я вам чесно кажу, що коли я стояла і стала купа фотографів: «Девушка с красным микрофоном, отвалите, отойдите». Ну, тобто там взяти інтерв'ю не так от легко. Я ніколи не думала, що фотографи такі емоційні. Мені здавалося, що телевізійні оператори більш емоційні, але насправді все це відбувалося так. Далі у мене в студії Guten Morgen з'явиться Тоня Матвієнко та діджей Тапольський. До речі, з прем'єрою свого свіжого абсолютно відео. Тому якщо у вас ще є запитання до них, будь ласка, швиденько не гайте час та напишіть його у нашу групу Guten Morgen ВКонтакті. А ми продовжуємо з Леді Гагою і повернемося дуже скоро.